24 січня о 13 годині у Рівненському міському пологовому будинку пролунав спеціальний сигнал. У вікні життя знову лишили немовля.
Це було звичайний робочий день, почули спрацювання сигналізації. Ми вибігли швиденько, виявили цю дитину.
Андрій Мельничук – лікар-акушер-гінеколог у Рівненському міському пологовому будинку. Саме він і виявив немовля у вікні життя.
Було виявлено, дитина жива, здоровенька. На перші ознаки вроджених вад не було. Дитина знаходилась в комбінезончику, себе гарно поводила, був викликаний черговий неонатолог, переданий неонатологом для подальшого спостереження і динамічного огляду. Добре, що в нас є це вікно життя, повірте мені, що краще, хай вони приносять. В кожній ж сім'ї є свої життєві різні ситуації. Краще хай дитинка буде в нас.
На момент, коли дитинку залишили у вікні життя, немовляті було приблизно до тижня. Після огляду стало зрозуміло, що малюк здоровий та доглянутий, а його матір навіть лишила дитячі речі.
Оглянувши дитинку, наші неонатологи сказали, що дитиночка народилась скорше всього в одному з медичних закладів України. Ще хочу сказати, що насправді мама нашого останнього немовлятки дуже чуйна людина, тому що вона, крім самої дитиночки, залишила одяг на дитинку, суміш для дитиночки і ще пачку підгузків.
Зараз малеча і досі перебуває у пологовому будинку. За нею доглядають та дають все необхідне. Малюк, як розповідають лікарі, спокійний, гарно їсть та швидко набирає вагу.
Всі додаткові методи обстеження показують, що дитину нічого не турбує. Малечу бавимо, годуємо, глядимо, любимо. Насправді малеча дуже чемна. Карапуз поводить себе гарно, поїли і гарненько, тихенько спимо. Тобто виридуємо, прокидаємося саме тоді, коли нам пора вже їсти.
Скільки немовля буде у медзакладі, невідомо. Зараз проводяться всі необхідні реєстрації дитинки, аби після передати її у дитячий будинок. Або ж немовля може забрати та усиновити охоча родина. До слова, це вже третій випадок, коли у міському пологовому лишають немовля у вікні життя. Хлопчик, якого лишили у 2019 році, уже знайшов свою сім'ю. Така доля чекає і на малечу, яку лишили у вікні життя 25 листопада 2025 року. Процес усиновлення хлопчика наразі триває. Вікторія Якимець, Діана Соковець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.